Проєкт Antonov AeroAegis 2026 став одним із найамбітніших напрямів розвитку української аерокосмічної інженерії, поєднуючи в собі досвід бойової авіації, безпілотних платформ та сучасних цифрових систем управління. У 2026 році AeroAegis позиціонується як багатоцільова повітряна платформа нового покоління, створена для захисту повітряного простору, глибокої розвідки та підтримки комплексних операцій у складному радіоелектронному середовищі. Концепція літака базується на ідеї повітряного щита, здатного не лише виявляти загрози, а й активно протидіяти їм у реальному часі. Аеродинамічна схема AeroAegis була суттєво оптимізована з урахуванням зниження радіолокаційної помітності та підвищення стабільності на великих висотах. Корпус виготовлений із композитних матеріалів нового покоління з інтегрованими радіопоглинаючими шарами, що дозволяє зменшити ефективну площу розсіювання. Особлива увага приділена формі повітрозабірників і кромок крила, які мінімізують відбиття сигналів РЛС. Це робить AeroAegis складною ціллю для сучасних систем протиповітряної оборони та підвищує його живучість у зоні підвищеного ризику. Силова установка у версії 2026 року отримала оновлені турбореактивні двигуни з адаптивним режимом тяги, що забезпечує баланс між економічністю та високою швидкістю. AeroAegis здатний тривалий час перебувати у повітрі, виконуючи патрулювання або супровід інших платформ, а також швидко переходити в режим активного маневрування у разі загрози. Покращена система охолодження та зниження теплової сигнатури значно ускладнює виявлення літака інфрачервоними сенсорами. Ключовою особливістю Antonov AeroAegis 2026 є його інтегрована електронна архітектура. Бортовий комплекс об'єднує багатоспектральні сенсори, радіолокаційні станції з активною фазованою антеною решіткою та системи пасивної розвідки. Завдяки штучному інтелекту та машинному навчанню платформа здатна самостійно аналізувати повітряну обстановку, визначати пріоритети цілей і пропонувати оптимальні сценарії дій екіпажу або оператору наземного пункту управління. Це суттєво скорочує час реагування та підвищує ефективність місій. У сфері оборонних можливостей AeroAegis виступає як координаційний центр у повітрі. Він може взаємодіяти з безпілотними апаратами, винищувачами та наземними системами протиповітряної оборони, передаючи дані у захищених каналах зв'язку. Оновлені засоби радіоелектронної боротьби дозволяють глушити ворожі комунікації, вводити в оману радіолокаційні